Коли я чую, що міністр Федоров каже, що ми всюди наставив камер, вибачте, це такий дикий підхід всіх тих, хто думає, що когось силою кудись можна затягнути, заставити, з поліцією кудись депортувати у військову частину, накласти на нього адмінштраф, і в підсумку ми отримаємо переконливого мотивованого вояка. Ну, вибачте, так не буде. Тобто, виконувати план. Деколи зараз чим зловживає ЦК. Просто виконують план. Вони бачать на вигляд, що ця людина абсолютно не придатна, але їм треба виконати план. Вони її зафіксували, відвезли далі. Там кажуть: Ну вибачте, ну ми його не можемо взяти, ну, бо він непридатний, він хворий, в нього купа проблем. І, і тому це все має включати законопроект. Відповідальність з двох сторін, відповідальність. З військового боку і відповідальність з військових